Президент Азербайджану Ільхам Алієв отримав у подарунок шеврони Збройних сил України. Українська журналістка Олена Курбанова передала йому ці шеврони на зустрічі. Вона сказала, що ЗСУ – це єдина гарантія безпеки України. Алієв не просто взяв подарунок. Він подякував і сказав: «Продовжуйте так само». Це, друзі, як кинути сірник у бочку з бензином, бо російські зет-пропагандисти вибухнули обуреннями. Вони назвали Алієва русофобом. Дехто навіть пригадав йому якісь старі гріхи, типу збитого російського вертольота у Вірменії. Блогер Подоляка заявив, що Алієв пішов на ескалацію. Мовляв, тільки сила змусить його зупинитись. Інший, Сьома Пегов з каналу Воргонзо, написав, що конфлікт із Азербайджаном неминучий. А ультраправий Владислав Поздняков взагалі закликав ударити по Баку. Чим ви думали? Звичайно, ракетами «Орешник». Це що, серйозно? Азербайджан висловив підтримку Україні, а у відповідь погрози війною російські зет-патріоти поводяться як істерички. Вони кричать про бомбардування, бо хтось посмів сказати, що окупація – це погано. Алієв, до речі, ще й нагадав Україні: ніколи не миріться з окупацією. Він знає, про що говорить. Азербайджан через десятиліття повернув свої території. Його слова – це не просто підтримка, це сигнал Кремлю. Часи, коли можна було залякувати всіх, закінчуються.